Темніють пігментні плями на обличчі, ви не знаєте, що робити? Підписуйтесь, ставте лайк і поїхали! Отже, перше, що варто почати робити, це користуватися сонцезахистом ес пе еф п'ятдесят або вісімдесят, використовуєте зверху на свій денний крем. Якщо у вас жирна шкіра, можливо, можна підібрати вам сонцезахист, такий, який можна використовувати без денного крему. Це теж варіант, але треба знати, який варто використовувати саме для вас, аби не забивати вам шкіру і він не створював маски, якихось неприємних відчуттів на шкірі. Це перший момент. Другий момент. Можна використовувати сироватки, які блокують синтез пігменту в шкірі, а саме блокують тирозиназу, яка приймає участь в цьому всьому. І ви бачите, що пігментація може не темніти практично весь теплий період року. Ще разом з тим важливо розібратися взагалі з причиною цієї пігментації. Бо якщо у вас колись давно стався гормональний збій і вона утворилася, окей, тепер з цими наслідками треба працювати.